Кажуть, що добрими намірами стежка стелиться до пекла. Можливо, це правда, адже Еббі Чой, модель та інфлюенсерка з Гонконгу, зробила добру справу для своїх близьких, і за це вони її зварили. Складно уявити, що у місцині, де все вкрито камерами відеоспостереження, а усюди патрулює поліція, може статися щось настільки нелюдяне. Гонконг, як великий фінансовий хаб, вважається одним з найбезпечніших місць на землі. Однак нещодавно там сталося дещо жахливе. Еббі Чой, двадцятивосьмирічна модель та інфлюенсерка, зникла двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Два дні по тому, опираючись на дані джі пі ес та численні записи з камер відеоспостереження, її частини, відокремлені від тіла, були знайдені у будинку у районі Тайпо. Колишній чоловік Еббі Чой був арештований, а разом з ним і його родичі. На даному етапі розслідування ще не завершене, тому багато деталей може змінитися. Проте вважається, що саме колишній чоловік та його родина винні у зникненні та жахливих обставинах загибелі Еббі Чой. У свої двадцять вісім років Еббі вже стала однією з ікон моделінгу. У Гонконгу вона стала свого роду законодавицею трендів, представленою також у міжнародних виданнях, таких як Harper's Bazaar, Elle та Vogue. Нещодавно її образ прикрашав обкладинку лютневого випуску L'Officiel Monaco, де її виділили як впливову інфлюенсерку. З колишнім чоловіком Алексом Квонгом Еббі одружилася, коли їй було всього вісімнадцять. Від нього жінка мала двох дітей, яким наразі вісім та десять років. Також Еббі мала двох дітей від свого нинішнього обранця Темача Квана, сина засновника популярного у Гонконгу бренду локшини. Здавалося, що ніщо не натякало на трагедію, аж поки двадцять першого лютого жінка просто не зникла. Еббі мала забрати дитину зі школи, однак модель там так і не з'явилася. Дивне зникнення одразу спалахнуло у ЗМІ як ознака чогось моторошного. У день зникнення жінки її колишній дівер, тобто брат колишнього чоловіка Ентоні Квонг, який був особистим водієм Еббі та її партнером по бізнесу, як стверджують, мав відвести жінку до Кадоорі Хіл, після чого вони разом мали забрати зі школи доньку Еббі та її колишнього чоловіка. Поліція зв'язалася з діверем та його батьками у першу чергу, коли отримала заяву про зникнення Чой. Проте це лише ускладнило пошуки, адже кожен член родини Квонг надав оманливу інформацію, яка лише ускладнила розслідування і не дозволила поліції знайти Еббі швидше.
двадцять четвертого лютого, через три дні після зникнення, офіцери знайшли Еббі у сільському будинку у Лан Мейчун, у будинку, який орендував колишній свекор Еббі. Стан Еббі Чой був жахливим. Ноги, як вважається жертви, знайшли у холодильнику у квартирі будинку на першому поверсі, обладнаному усім необхідним для відокремлення частин жертви. Стіни та меблі напівпорожньої квартири були обтягнуті парусиною, вірогідно, щоб захистити їх від безладу, який лишився після процесу розділення тіла на частини. Частини тіла тримали у холодильнику, вірогідно, з метою їх збереження у свіжому вигляді, аби позбутися їх пізніше найжахливішим чином. На кухні також знайшли м'ясорубку, дві каструлі з супом, у яких виявили останки людських тканин, два види подрібнювачів, молоток, захисні маски для обличчя, чорні дощовики та бузкову сумку, яка точно належала Еббі Чой, ту саму, яку жінка носила у день свого зникнення. Ноги жертви знайшли у холодильнику, однак голову, торс та руки знайти таки не вдалося на той момент. Через два дні череп та кілька ребер, що, як вважається, належали Еббі Чой, виявили у одній з каструль з людським супом. Поліція зазначила, що одна з каструль, яка мала п'ятдесят сантиметрів глибини та сорок сантиметрів діаметру, була повністю заповнена жиром, зеленим редисом, морквою та м'ясом. Експерти-криміналісти пояснили, що зловмисники намагалися позбутися голови та кінцівок таким чином, щоб ускладнити упізнання за ідентифікацією та відбитками пальців. У меншій каструлі також виявили кістки. У черепі жертви виявили отвір розміром шість з половиною на п'ять з половиною сантиметрів у районі потилиці. Експерти вважають, що цей удар був фатальним для Еббі Чой. Наразі поліції не вдалося знайти деякі частини тіла жінки, включно з торсом та руками. Однак детективи виявили залишки крові у автомобілі, який знайшли на місці злочину. У цьому авто, вірогідніше за все, на Еббі й напали. Поліція одразу ж арештувала Дівера Чой, а також його родину. Однак її колишній чоловік, двадцятивосьмирічний Алекс Квонг, дивовижним чином зник. Та ненадовго. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року поліція арештувала Алекса Квонга у Тунг Чунг Девелопмент Пір о першій годині ночі на паромному причалі, готового втекти на материк на орендованому катері. При підозрюваному під час обшуку виявили дорогоцінні годинники вартістю чотири мільйони гонконгських доларів та п'ятсот тисяч місцевої валюти готівкою. Як стверджує поліція, Алекс Квонг намагався сховатися у лакшері апартаментах у центрі Гонконгу у Ark Sky Tower, орендованих жінкою на ім'я Нг Ші Вінг, коханкою колишнього свекра Еббі Чой. Жінку також скоро арештували і звинуватили у оренді апартаментів з метою приховання підозрюваного.
У відділку поліції Алекс Квонг почав скаржитися на здоров'я, і його доправили до шпиталю королеви Елізабет. Пізніше, двадцять сьомого лютого, колишній чоловік Чой, його брат та батьки опинилися за ґратами без права викупу. У суді вони постануть як обвинувачувані у вбивстві та створенні перешкод розслідуванню. У пошуках незнайдених частин тіла Еббі Чой більше сотні офіцерів поліції обшукали звалище Гонконгу. двадцять восьмого лютого, після виявлення запису з камери відеоспостереження, на якому підозрюваний неподалік місця злочину у Тайпо Віледж виносив підозрілі пакети, подібні до тих, у яких склали решту частин тіла Чой. Алекс Квонг був батьком двох дітей Еббі. Яким же міг бути його мотив? Наразі мотив злочину не підтверджений, однак місцеві ЗМІ стверджують, що ним стало квартирне питання. Еббі була молодшою донькою заможної родини, що мала будівничий бізнес у материковому Китаї. Відомо, що навіть після розлучення Еббі Чой підтримувала матеріальну родину Алекса Квонга. Родина Квонга проживала у дорогих апартаментах, якими володіла Еббі. Дівереві вона також допомогла придбати будинок. У якийсь момент Еббі та Ентоні Квон навіть ділили невеликий бізнес. Ентоні до того ж був особистим водієм жінки. У інстаграмі можна також знайти світлини, що зображають Ентоні та Еббі у дружній атмосфері сімейного свята, де Ентоні вітав жінку з днем народження, ба більше, він називав Еббі своєю сестрою. Однак, як стверджує поліція, атмосфера дружності почала зникати минулого року, коли Чой вирішила продати свою власність вартістю сімдесят мільйонів гонконгських доларів. Саме у ній проживав її колишній свекор, батько Ентоні та Алекса, Кау Квонг. Це рішення у прямому сенсі розлютило Кау Квонга, навіть попри факт того, що Еббі обіцяла знайти йому нове житло. Однак Кау відреагував жорсткою незгодою. На даний момент вважається, що свекор, який орендував будівлю, у якій Еббі Чой розділили на частини, особисто спланував розправу над жінкою. Кау Квонг, нехай буде колишній сержант поліції Гонконгу. Він вийшов на пенсію у дві тисячі п'ятому році. У дві тисячі першому він навіть був нагороджений медаллю за службу, однак не все було так добре. У китайськомовній газеті Шінчу Дейлі стверджували, що Кау змусили піти на пенсію через звинувачення у сексуальних домаганнях. За Алексом Квонгом також тягнувся неприємний кримінальний слід. Місцева поліція зазначає, що він переховувався від правосуддя впродовж шести років. Він був замішаний у аферах з інвестиціями у золото. Молодих людей заманювали до, нехай буде, програми через соціальні мережі і виманювали у них гроші, називаючи цей процес інвестуванням у дорогоцінні метали. Деякі джерела вказують, що і Ентоні був не зовсім чистим на руку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він був засуджений за те, що не повернув борг банкові.
Дженні Лі була свекрухою Еббі Чой. Про неї відомо небагато, однак відомо, що вона перебувала під арештом за знищення доказів. Деякі джерела вказують також, що дві тисячі сімнадцятого року її визнали банкрутом. Також відомо, що Чой не зареєструвала свій шлюб з нинішнім чоловіком, що означає, що усі її статки та майно успадкують її діти – син та донька від шлюбу з Алексом Квонгом. Чи можливо, що саме у цьому й була уся суть злочинного умислу Квонгів – отримати гроші через спільних з Еббі дітей? У інтернеті спекулюють на тему того, що Квонг шукав способу отримати доступ до статків жінки з моменту їх розлучення. Однак поки що нам невідомі істинні мотиви зловмисників. Офіційно ж усі обвинувачені були осуджені. Їм відмовили у праві вийти під заставу. Також, впродовж усього розслідування вони будуть ізольовані. Попри це, коханка свекра Еббі під заставу таки вийшла після висунутих у покриванні підозрюваного обвинуваченнях. Як відомо на даний момент, розгляд справи відкладено до восьмого травня дві тисячі двадцять третього року. У Гонконгу, як мені здається, досить гуманний, але більш-менш справедливий закон. За позбавлення життя зловмисник має провести своє у в'язниці. Це стосується і співучасників злочину, однак якщо поліції не вдасться зібрати достатньо доказів, щоб підтвердити провину підозрюваного, якщо не підтвердиться пряма участь чи співучасть Алекса Квонга у позбавленні життя Еббі Чой, вирок буде вже інакшим. Поки що інформації бракує, щоб можна було щось стверджувати. Однак відомо, що батьки та чоловік Еббі Чой досі перебувають у стані шоку. Чоловік Еббі нещодавно зробив заяву, що він тепер дбатиме про усіх дітей жінки, і він дуже вдячний Еббі за те, що вона була у його житті. Він описував Еббі як добру та чуйну людину, завжди готову прийти на допомогу. Друг Еббі, Бернард Ченг, у інтерв'ю Associated Press заявив, що не може собі уявити, як таку добру і люблячу людину могли так жорстоко вбити. Вірогідніше за все, батько Алекса Квонга, як колишній коп, добре знав, як нетипово приховати тіло. Не думаю, що вони збиралися їсти Еббі. Гадаю, що варіння з жиром та овочами мало забити запах людського м'яса і зробити його нехарактерним для пошуку. Також довге варіння, вірогідніше за все, мало зробити кістки більш крихкими для подрібнення, а тіло загалом непридатним для упізнання. Однак я дуже сподіваюся, що винні будуть покарані. Ми живемо у досить дивному світі, де не можна довіряти навіть батькові своєї дитини.